Привіт! А добігає кінця липень, і я з кінця червня насправді хотіла записати відео на тему Л Г Б Т. Тому що, а, як вам відомо, я зараз а, в Чикаго, і тут цьому питанню приділяється дуже багато уваги. Липень, а, вибачте, е, червень тут є місяцем прайду, місяцем гей-параду. І на цю тему багато хто говорить, багато магазинів, багато інституцій вивішують а, свої а, прапори у кольорах веселку на підтримку Л Г Б Т. І, з іншого боку, а, цього року я бачу більше критики цієї теми. І а, я би хотіла а, зазначити за і проти, і от що мені цікаво. Коли я тільки приїхала, я бачила значно більше тільки позитивних думок на цю тему. І відразу хочу зазначити, що а, я вважаю, що дорослі люди в, у світському суспільстві а, мають право робити те, що вони вважають за потрібне. Але, ще раз, дорослі люди у світському суспільстві. Тобто я віруюча, і для віруючих це має бути, ну, трохи інший підхід для тих, хто вірить, і як вони до цього будуть ставитися, це залежить від того, у що людина вірить. Якщо це а, світська держава, а, то я не вважаю, що хтось має дійсно критикувати дорослих людей а, в тому, як вони а, вважають за потрібне жити. Але далі є велике але. А що викликає критику, і з, з цією критикою я згодна, і я хочу про це говорити. Перший момент – діти трансгендери. Діти трансгендери. А, так, насправді це питання а, досить актуальне у західних країнах, і у мене самої мала дитина, і через те я дивлюсь на ті програми, які є для дітей, я дивлюсь, а, чому дітей вчать, і а, мені інколи а, буває трохи страшно. А, вибачте, <laughs> от, було страшно, майже впустила телефон. Так от, а, тому що, наприклад, в мене дитина займалася танцями, і група до п'яти років, і от мама приводить хлопчика, і а, на час виступу вона одягає йому а, спідничку веселкових кольорів. Про що це говорить? Про те, що а, мама налаштована а, долучати дитину до Л Г Б Т ком'юніті. І знову ж таки, а якщо а, хлопчик хоче одягнути спідничку і просто спробувати себе бути принцесою, це одне. Ну, спробувала дитина, діти пробують, діти хочуть бути котиками, космонавтами, а, манекенщиками, а, а, збирачами сміття, всім ким завгодно, це дитяче. Я до цього ставлюся абсолютно нормально. Але коли батьки а, спеціально одягають дитину в одяг а, протилежної статі, а намагаючись а, цим щось зазначити, от для мене це вже такий червоний прапорець. Знову ж таки, якщо дивитися на Голлівуд, а багато... Якщо дивитися на Голлівуд, то в Голлівуді досить розповсюджене поняття дітей-трансгендерів у відомих людей. Та сама найвідоміша Анджеліна Джолі – дитина трансгендер. Здається, вона зараз вже поміняла свою думку з цього приводу, тим не менш. А про більшу кількість дітей-трансгендерів я напишу внизу, щоб було посилання на то, хто саме. Так от, але до чого все це веде? А, крім дітей-трансгендерів в Голлівуді, це досить розповсюджена тема в інтернеті. А є відео, де щасливі дівчатка а, танцюють а, і хваляться тим, що вони собі відрізали а, груди і немає грудей, а, як все це чудово. І це відео, де молоді дівчатка співають Double Mastectomy, це Freedom. А наразі це набуває а, такої хвилі, як масова культура, як свого часу це було хіппі, ем, емо, чи то панки, чи тому подібне. Але в чому різниця? В тому, що а раніше всі ці культури, вони не шкодили тілу, ну, щонайменш не настільки серйозно. А трансгендеризм сьогодні, трансгендеризм сьогодні подається як а, така а, дорога до свободи, дорога до себе, шлях до себе, і а, молодим людям це цікаво. І, на жаль, я досить багато бачила відео. Останнім часом мені було цікаве це питання, а, детранзишенер. Тобто а, молоді люди, які а, пере, зробили перехід, тобто вони поміняли стать, і потім вони зрозуміли, що це не їх, а, і вони насправді тієї статі, якою вони народилися. Найсумніше в цьому те, що а, дітей підштовхують до цього переходу дуже часто з наймолодшого віку. Тобто вважається, що наймолодші діти трансгендери – це від трьох років. У мене мала дитина, і от як я вже говорила, дитина сьогодні хоче бути котиком, а завтра песиком. То що їй, ти вести до ветеринара і просити а, вакцинацію для тваринок? Ну, звісно, ні, тому що це дитина. І а, в Штатах цигарки не продають, а, в Чикаго, наскільки я пам'ятаю, до двадцяти одного віку. Тобто ти не можеш купити цигарки, навіть а, продати а, продавець а, молодше двадцяти одного віку не може тобі, а, зве іншу людину. Але дитині в три-п'ять років, якщо вона сказала, що я відчуваю себе не дівчинкою, а хлопчиком, їй офіційно а, її можна відвести до лікаря і а, офіційно поміняти її ім'я, і дитину офіційно починають одягати в одяг іншої статі.
І далі гірше, тому що в підлітків а, з'являються, а, наскільки я розумію, не завжди, не у всіх школах, але а, є прецеденти, коли в школі а, додатково викладають програму, що а, Л Г Б Т – це ваша свобода, це ваш вибір і а, ваше право, а, навіть не повідомляє, не повідомляючи батьків, а, приходити до школи і а, казати, що ви тієї статі, якою ви відчуваєте, і все це підлітки, тобто все це там молодше чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Найгірше те, що а, батькам досить а, довго також а, говорилося, що якщо а, дитина є трансгендерною, то це є великий ризик а, суїциду. І що для вас краще? Для вас краще мертва дитина чи дитина, яка поміняла стать? Ну і, звісно, батьки, а, які вірять а, цьому, вони кажуть, ну так, ми любимо свою дитину, для нас а, значно важливіша жива дитина, неважливо, яка стать, і дитину ведуть до лікарів, і в результаті дитин, дитині а, на початку підліткового віку починають давати гормони. А це а, блокада а, гормонального розвитку. А, а пізніше це, ну тобто оця а, блокада пубертату, вона дає можливість нібито подумати, але з іншого боку це а, ті ж а, гормони, які дають дорослим а, при кастрації, при хімічній кастрації. А в деяких випадках а, ці гормони а, все ж таки залишають дитину фертильною пізніше, якщо дитина поміняла свою думку. Інколи, на жаль, а, це вже незворотні зміни. Пізніше років, а, ну, з початком пубертату, а, при бажанні дитині дають гормони протилежної статі. І в такому випадку зазвичай а, дуже часто це не змін, е, невиправні зміни. Тобто а, при тестостероні, звісно, змінюється голос, він майже не змінюється назад. А при жіночих гормонах там теж дуже багато наслідків, а зазвичай також наслідки в плані фертильності. Тобто така людина в багатьох випадках не може потім мати своїх дітей, навіть без операції. Крім того, дуже-дуже просто призначають операцію. А, я, як я вже сказала, я дивилася досить багато відео тих, хто а, зробив а, перехід, поміняли стать, а потім пожалкували. І що вони кажуть? Вони кажуть, що наразі дуже-дуже просто. Лікар питає, ну як, як ти себе от почуваєшся, ти зараз на гормонах, ти почуваєшся, ну от ти краще. А дуже часто в це потрапляють діти, в яких була там депресія, пошуки себе, як це часто буває в нормальних підлітків. І от їй сказали, о, а може ти трансгендер, ну то спробуй. І а, молода людина, вона не знає, що це, як це, вона пробує, ну, ну цікаво, ну, ну нехай. І дуже сумно мені було, я дивилася, ну, досить багато цих відео англійською мовою, я не знаю, чи вони є українською, саме тому я записую свої відео, бо вони є, тобто, щоб просто ви мали, ну, також, якщо є бажання, то можна шукати ці відео. Я Внизу напишу декілька лінків на такі відео. І дуже сумно, коли а, людина в сімнадцять-двадцять років а, йде, по суті, на кастрацію, і потім років двадцять п'ять а раптом розуміє: ні-ні-ні, це була помилка, я насправді я є чоловіком, але вже пізно, ну тобто все, все вирізається. І а, йому намагаються сформувати жіночі а, полові органи, але там дуже-дуже багато а, а, побочних, цих побочних ефектів, тобто воно не працює нормально, насправді ці операції, вони а, недосконалі зовсім. І потім людина а, усвідомлює, що це незворотньо. Те саме з дівчатами, гаразд, відрізають груди, зрозуміло, вони ніколи не зможуть годувати дитину грудьми, а, але якщо не вирізали внизу все, ну є ще якийсь шанс. А з іншого боку, дуже часто йдуть і а, на повне вирізання грудей, і на повне вирізання того, що внизу, а, ну от повна операція. Звісно, все це не є незворотними, а, має незворотний ефект, а, тому, а, як на мене, це, а, ну, дуже серйозно, і люди мають замислитися, і, як на мене, батьки, які підштовхують дітей з раннього віку до цього, це kids abuse, children abuse. Тобто це є небезпечним. І ще один момент, це жіночий спорт і а, жіночі а, види діяльності. Навіть а, той самий жіночий а, конкурс краси, який в Європі цього року а, виграв а, трансгендер. Тобто, про що це говорить? Про те, що те, що мало бути жіночим, а зараз а, завоюють чоловіки. Тобто, а, жіночими видами спорту досить часто. Тобто, а, хлопець, який не досягав нічого особливо а, як спортсмен в чоловічому спорті, каже, я є жінка, починає приймати гормони, йде на жіночі змагання, а, він, а, ну, що добре, він це не калічить операціями, і вуаля, він перший. Ну, тобто, вибачайте, вже вона. Вона, вона. І зараз а, ось до цього йдеться, і тому все більше і більше таких а, негативних відгуків про Л Г Б Т. І знову ж таки, все це починяє, починається з того, що ви маєте право вибрати, як до вас звертатися, а, вона, він, а, вони. Тобто, а, знову ж таки, а на цьому етапі ще кожен вибирає для себе. А от коли все це починає, переходить а, в площину медичного втручання і в площину а, жіночого спорту, жіночих видів діяльності, отут у мене а, виникають запитання. Ось а, така тема, я так коротко характеризувала те, що відбувається. А, записую на вулиці, тому час від часу я зупиняла відео або хтось щось проїздило. От, і а, а, бажаю всім обрати свій шлях і щоб це було а, мудро, щоб ви знайшли себе і потім про це не жалкували. Всім гарного літа. Па-па.